Звичайно, що ворогу складно вести одразу такий масштабний наступ на різних ділянках фронту, як в нашій смузі відповідальності, так і на Таврійському напрямку. Проте навіть е, одразу на Лиманському і на Куп'янському напрямку, отримавши е, по зубах, йому складно розпорошувати свої зусилля. Тому він вирішив зараз закцентувати на найважливішій для себе цілі, а саме встигнути е, до настання холодів, е, здобути собі і вигідні позиції, і спробувати максимально просунутися до Куп'янська. Проте так просто йому це не вдасться, оскільки протягом довгого часу ми обладнували там інженерні позиції, робили мінно-вибухові загородження, і противник вже наражається на них та відчуває потужність наших укріпрайонів на цьому напрямку. Звичайно, що там працює постійно і командувач східного угруповання військ генерал-полковник Олександр Сирський, який спілкується безпосередньо з військовими, які тримають там оборону, безпосередньо з командирами, які проводять там ці оборонні операції. Звичайно, що виявляються проблемні питання та вживаються всі необхідні заходи для їх усунення. Це найголовніше, оскільки цей напрямок зараз є ключовим для ворога в нашій смузі відповідальності. І, звичайно, що ми також діємо адекватно до оперативної обстановки. Наразі ворог шістсот вісімдесят сім разів обстрілював наші позиції на цьому напрямку, використовує традиційно реактивну артилерію, так і ствольну. Також дуже широко застосовує свої міномети різних калібрів, переважно це крупні калібри сто двадцять, сто двадцять міліметрів, та поряд з тим застосовує свою авіацію. Це пари Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири, які використовують керовані авіабомби, та застосовує свою армійську авіацію, зокрема Ка п'ятдесят два та Мі вісім. сто шістдесят три окупанти було ліквідовано на цьому напрямку за минулу добу. Зараз дещо зменшилася інтенсивність бойових дій, оскільки розпочинаються вже сезони дощів і проводити наступальні операції значно складніше для ворога. Проте наша основна задача – це зараз докладати максимум зусиль для того, аби сточувати сили противника на цьому напрямку, оскільки наступ – це такий вид бою, який передбачає досить багато витрат своїх зусиль, своєї техніки, своїх ресурсів. Тому ем, зараз за минулу добу двадцять чотири е, зразки озброєння та військової техніки було уражено, серед яких це і п'ять танків Т сімдесят два, шість бойових броньованих машин, чотири гармати Д тридцять та ще одна МСТА-Б. Ворог акцентує увагу поблизу Синьківки, Іванівки, Стельмахівки та Надії. Проте нашим силам оборони вдається відбивати атаки та втримувати наші рубежі, не даючи противнику просунутися вперед.